Мої вітання! Діти, а чи бували ви коли-небудь в театрі чи кінотеатрі? Сьогодні нам з вами випала така нагода, тож збираємося хучіш. До театру зібралися глядачі. Визначимо, кого до театру прийшло більше – дорослих чи дітей. Що слід зробити? Вірно, порахувати їх. Давайте порахуємо. Скільки дорослих? Один дорослий, два, три, чотири. Разом чотири дорослих. А скільки дітей? Полічимо разом. Одна дитина, дві, три. Разом троє дітей. Кого більше? Дорослих? Чому ви так вважаєте? Дорослих чотири, а дітей три. Чотири більше, ніж три. Діти, поміркуйте, а чи можемо ми порівняти кількість глядачів, не перелічуючи їх? Ми можемо запросити дорослих і дітей стати в ряд поруч один з одним і порівняти їх кількість. Шановні дорослі глядачі, станьте, будь ласка, в ряд один за одним. Юні глядачі, тепер ваша черга. Діти, подивіться уважно і скажіть, кого менше? Так, менше дітей. А чому? Тому що дітей троє, а три менше, ніж чотири. Наскільки дітей менше, ніж дорослих? На один. Один дорослий вирішив піти. Чи змінилась кількість глядачів? Звичайно, змінилася. Що тепер можна сказати про кількість дорослих та дітей? Так, що їх стало порівну, однаково. По скільки їх? Так, по три. Хтось із дорослих іще пішов. Кого тепер більше? Тепер більше дітей. Чому? Тому що троє більше, ніж два. Молодці, діти, ви були дуже уважними.
Для того, щоб переглянути театральну виставу, необхідно мати квиток. Діти, роздаймо глядачам квитки. Один квиток, два, три. Діти, перевірте, чи всі глядачі отримали квитки? Не всі? Чому? Тому що глядачів більше, ніж квитків. Глядачів чотири, а квитків три. На скільки квитків менше? На один. На скільки глядачів більше? На один. Чи всі глядачі потраплять в зал? Ні. Як можна допомогти глядачу, що лишився без квитка? Треба придбати ще один квиток. Скільки стане квитків, якщо придбати ще один? Так, чотири. А ось і квиток. По скільки тепер глядачів і квитків? Їх по чотири, їх порівну. Чи всі глядачі тепер зможуть переглянути театральну виставу? Так, тепер всі глядачі потраплять в зал. А ось і театральний зал. Діти, допоможемо глядачам знайти свої місця. На першому ряді біля сцени сидітимуть діти. Запросимо їх на місця. Чи вистачило усім дітям місця? Чому? Скільки стільців в першому ряду? Три стільця. А дітей? Дітей теж троє. Що можна сказати про їх кількість? Так, їх по три, їх порівну. Всім дітям вистачило стільців. На другий ряд розсадимо дорослих, але спершу порахуємо дорослих глядачів. Один глядач, два, три, чотири. Разом чотири глядачі. А тепер порахуємо стільці. Один стілець, два, три, чотири. Разом чотири стільці. Що можна сказати про кількість глядачів і кількість стільців?
Їх по чотири, їх однаково. Чи вистачить місця всім дорослим глядачам? Так, вистачить. Запросимо їх сісти на свої місця. Тож, доки дорослі і юні глядачі насолоджуються переглядом вистави, пригадаємо, які завдання чекали на нас з вами сьогодні. Сьогодні ми з вами визначали кількість дорослих і дітей, які вирішили відвідати театр. Допомагали роздавати квитки, порівнюючи кількість квитків і глядачів, та розсаджували глядачів на стільці в глядацькій залі, перевіряючи, чи всім глядачам вистачить стільців. А наша зустріч добігає кінця. До нових математичних зустрічей, діти!